Іван Котляревський, уривок з поеми "Енеїда". Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак, удась на все є зле проворний, завзятіший від всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з нею скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка, Енея не любила страх. Давно уже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам, і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив, здававсь гірчіше їй від перцю. Ні в чим Юнони не просив, но гірш за те їй не любився, що бачиш, в Трої народився, і мамою Венеру звав, і що його покійний дядько Паріс, Пріамове дитятко, путивочку Венері дав.